Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу, як ось так зав'язати хусточку. Отож, для цього варіанту нам потрібно дві хусточки. Одна простенька біленька для того, щоб зафіксувати вашу зачіску, а друга велика святкова. Моя хустка має 95 см на 95 см. Отож, розпочинаємо ми з маленької хусточки. Зав'язуємо найпростішим методом. Мені подобається ось так, туди кінці її ніде не заважають. Ми нижній кінчик також ховаємо, щоб ніде не виглядало, і робимо якби очіпок. Зав'язуємо не вузлик, а обкладаємо кругом голови. І кінчики хустки ми ховаємо під хустку. І дивимося, щоб ніде в нас не було ніякої складочки сильної, щоб все було рівненько. Приступаємо до великої святкової хустки. Ми привикли складати хустку в трикутник, тут ми складати її не будемо в трикутник, нам потрібно її розкласти на квадрат і оці закласти на голову і цими кінцями зав'язати ззаду. Трішки підтягнемо, щоб у вас виднілася біленька хустка. Може бути хустка, може бути очіпок, в кого що є. Дивимося, щоб у нас кінчики були рівні, закладаємо назад і зав'язуємо простим вузликом. І виводимо оці кінці назовні. Вони в нас будуть як прикраса. Ось так. Так, щоб вони в нас терчали. Що ж ми робимо з рештою хустки? Ми її підтягуємо і закидаємо на спину. Закинули на спину, підрівняли ось так, щоб кінчики в нас також були рівні. І тепер дивимося. І тепер дивимося, щоб оці кінчики в нас виглядали з-під хустки. Її підтягуємо трішки вище над цими кінчиками. Підтягнули і тепер звертаємо джгутом. Дивимося, щоб у нас джгут не затягнув оці хвостики. У мене вже затягнув. Найскладніше тут те, щоб джгут не затягнув хвостики. Знову затягнув. Ось так. Підтягнули догори, хвостики упустили і знову складаємо гарним тугеньким джгутом.
От у нас виходить отут трішки ріжки, ми ці ріжки ховаємо під хустку, для того, щоб згладити, щоб у нас була хусточка гарненька, рівненько обхвачувала голову. Ось так, обхвачуємо. Тепер дивимося. Один кінчик ми кладемо під один джгут і ховаємо його. Сховали. І тепер другий джгут ми так само підкручуємо і ховаємо під перший джгут. І тепер все вирівнюємо. Ось так у нас гарно все вийшло. Для того, щоб хустка не сповзала з-під джгута, може бути такий випадок, що ви десь покрутите сильніше, тоді можна ці хвостики зафіксувати, от я вам зараз покажу, зафіксувати голочкою. Голочкою, булавочкою ви можете зафіксувати до першої хусточки. І все, джгут у вас вже нікуди не дінеться. Підкручуємо. Можна зафіксувати тільки один, а можна і навіть зафіксувати два джгута, для того, щоб вже було надійніше. Так. Ховаємо все лишнє, що у нас торчить. Отак воно виглядає спереду, а ось так хусточка виглядає у нас ззаді. Якщо ж моя інформація була вам цікава, не забувайте підписатися, класти вподобайки та ділитися відео, та тиснути на дзвіночок. Так скоріше ви дізнаєтесь про вихід мого нового відео. Всім до зустрічі!